Для пікіровки томатів сьогодні використовую, дивіться, якийсь інструмент. Поки чоловіка нема вдома, все, що знайшла в нього на поличці. Викрутки і якась тут в мене була ложка. І так буду працювати. Це у мене Толстой. Подивіться, які непогані корінчики. Уже є справжній один листочок. Я їх ось так обережно буду пропихати. Томатів небагато, так що я спішити не буду. Томати пересадку переносять досить таки непогано. Отак прижала. Ну, тут у мене ще є трошки місця, то я думаю, що я ще зможу підсипати їх пізніше, якщо це буде потрібно. Бачите, вони гарно пірнають. Я завжди, коли мені доводилось пікірувати, ще по рекомендаціях старих пікірую при появі першого справжнього листочка. Коли ще я відривала, відщіпувала десь третину центрального кореня. Зараз я це не роблю. Нехай буде, розвивається центральний корінь. Він далеко не поросте, тому що тут висота мого лотка десь сантиметрів 10. Ось тут попалася не дуже така рослинка розвинута, але нічого, вона поросте. Це я пікірую Толстой, так що він нехай увесь і живе.